Так, заряджаємо стерилізатор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім банок стає. По-моєму, навіть вісім можна впихнути, да? Вниз. І отам внизу є металева пластина, наливаємо туди води, щоб вона не касалася тої пластини. Сюди влазить, наверное, літр п'ять води на дні трошки, щоб не на суху він був. І потім герметично кришку зверху будемо закривати. На кришці є метки і резинка обов'язково, щоб тут все було герметично. І ставимо на огонь, ждемо закипання, коли почнуть свистіти ці клапани е, взривні. Це десь дві години, може швидше. І потім ще дві години, коли воно вже починає кипіти. Е, Так, в общем, готуємо тушонку.